Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Хотів би задати вам таке питання. Дивіться, вчора, хто пам'ятає, злучав нашу Пепу. Перший день вона гуляла, не стояла, взагалі навіть спрей не допомагав. Отакий. Другий день гуляла, також не стояла. Я таки думаю, ну ладно, ще третій день перегуляю, потім уже через 18 днів на другу гульку, уже якщо стояти не буде, то повеземо її до хряка. І ні, третій день вранці приходжу, ричить, кричить, стоїть, як вкопана. Ну це був третій день. Перші 2 дня вона гуляла, не стояла. Третій день вона стала. Вчора я купив вакцину, чи кажу вакцину, сім'я Ландраса, ну хто бачив, покрив її. Перший раз вона добре сосала, втягнула цілий флакончик, трохи там пролила, ну то думаю, нічого страшного. Дивіться, першу дозу втягнула. Прийшов я через 6 годин, уже вона погано стоїть. Починаю покривати, взагалі не тяне, не тяне, ну це було вже на вечір, вже темніло. Я думав, може вже що сонна, вже спати лягла, я її так збудив. Уже ввечері другий флакон не брала, не тянула взагалі. Витягнув я його, думаю, ну прийду ще вранці. Вранці прийшов, вона вже все, перегуляла, не стоїть вже. Ну, заходжу до неї, дотрагуюсь, вона вже все біжить, тікає, якби. Спробував, звісно, я, як вона бігала, бігала, тут по кругу я всунув, якби, як не як, і додавив, і видавив. Так стало. Ну, це вона так просто стоїть, слухає мене, що я розказую. Коротше, перший раз вона на третю гульку, на третій день втягнула добре, другий раз все, нічого не бере, не втягує. Якби другий раз так уже було дарма. І хотів би запитати, може бути, що вона з першого разу, ну, одного флакона їй хватило. Повторюсь, на третій день вона стала, я третій день, а сьогодні четвертий, вона вже не стоїть, вже перегуляла, перегулює, тому все. Якби треба було на другий день, але на другий день вона не стояла, я подумав, хай пропустю, все рівно стояти вже не буде, і покрию вже через 18 днів на наступну гульку. Ну вона на третій стала. Тому тепер не знаю, начебто і один флакон втягнула, а другий не втягнула. І таке питання ж кажу, що цікаво, може вона, ну, за одного флакона загуляти. В кого таке було, напишіть, будь ласка, хто займається свиноматками, хватило би їй одного флакона, щоб, ну, завагітніти, або надо два. Не знаю я чому так, ну якби четвертий день вже все не гуляли. На третій покрили, записуємо дату, чекаємо 18-21 день. Якщо перегуляє, то будемо знову заказувати. Це якби вина моя, що я на останній день вирішив покрити. Спочатку не хотів, а потім все-таки вирішив. Ну, я думаю, ви мене поняли. Будь ласка, напишіть свою думку. Зараз там ще. От, четвертий день. Я вже чую, вчора вона ричала, кричала, а сьогодні вже ні спрей не допомагає нічого.
Зараз тільки сідаю. Все, зразу, бачите, тікає. Не дається мені. Ну, будемо сподіватися, що їй першого разу хватило. Да, Пепе? Скажи, пізно ти, Василь, треба було мене на другий день. Так а що ж, як ти не стояла, як би я за тобою бігав чи що? Я вже хотів тебе пропускати, а ти на третій стала. Тому так, ну сподіваюсь, дуже велика, ну, надія є, що вона хоча б один флакон втягнула в себе. Може, їй хватить одного. Напишіть, будь ласка, кому хватало одного флакона. Була така ситуація. Якби, якщо одного хватає, то нащо тоді два треба вливати, я не розумію. Ну, побачимо. Чекаємо 18 днів. Люська наша кипішує, кричить, ну до неї зайшов, та вообще бешена пригає, скоче на голову стає. Якби вона сама по собі така шабутна, ну ще не стоїть. Ну і петля в неї ще не набухла. Ну, думаю, я вже пів цього. До речі, вийшов мені цей здоровий флакон 600 гривень вместе з доставкою новою почтою. Я вже пів флакона вибризав, ну вона все вже, їй нічого не допомагає, вона не стоїть. Якби інтерес проявляє, бачите, кусається. Ну, а сідаю, все, тікає. Ну, я думаю, вже можна, в принципі. Так що такі справи. Ладно, напишіть, будь ласка. А ми йдемо далі справлятися по господарству. Таке невеличке відео, тому що дуже цікаво. Все, Пепа, давай, ти мене не підводь. Ну, якщо ні, то нічого страшного, через 18 днів закажемо ще дозу, ще раз покриємо. Нічого страшного. Все, друзі, всім мирного неба над головою. Будь ласка, напишіть. Всім пока.